Я говорив, що я розіграю яйця в Гроф е Гарден. Розіграш роздаю яйця з е, у Гроф е Гарден. Умови розіграшу: бути підписаним на мій кан... на YouTube канал Крішалду. Е, І бути підписаним на мій телеграм-канал. Бути дуже активними на всіх відео в, е, в, цьо, в Ютубі. Ну, якщо я буду ще в Телеграм викладувати, то і в Телеграмі. Будь ласка, поучаствуйте в розіграші. Перше місце дається е, яй, е, яйце за сто п'ятдесят тисяч, е, підписка на ваш YouTube канал і лайкаю всі відео. Друге місце. Е, яйце за п'ятдесят тисяч, ну і лайкаю. Третє місце просто яйце за сто п'ятдесят тисяч. Розіграш буде в дев'ятнадцятому ти...
За шістдесят тисяч на третє місце і за друге місце.
дев'ятнадцятого червня. Розказав, дев'ятнадцятого червня будуть результати розіграшу. Я постараюсь набрати п'ятдесят підписників. Шліть YouTube, мій YouTube канал своїм друзям, щоб я набрав п'ятдесят підписників і запустив стрім, і ви попадете в ролик на YouTube. Мені з цим всім допомагає, мені з цим всім допомагає мій друг Максим Плей.
І на мене так.
На нього теж підписуйтесь. Ну, надіюсь, буде велика активність.
Якраз Саша.
Хто буде найактивніший — перше місце, хто буде друге місце не найактивніше, але буде такий нормальний друге, а той, хто третє, це буде писати один раз коментар, один раз лайк, ну і один раз друзям перейшли. Ну, це ще нор... це так, нормально. Все добре. Так що, надіюсь, ви займете перше місце. Ну, дякую, що мене слухали. Па-па.